Після піврічного простою запрацював лінійний прискорювач у Чернігівському центрі сучасної онкології. першого квітня у відділення онкоцентру, де розташований лінійний прискорювач, влучив російський снаряд. Тоді у будівлі були пацієнти, ніхто не постраждав. Зазнала ушкоджень покрівля будинку та обладнання лінійного прискорювача.
Нас війна, звичайно, відкинула на декілька місяців назад. Була пошкоджена система охолодження лінійного прискорювача, так званого чилера, було пошкоджена зовнішня обшивка охолоджувальних систем і було пошкоджено комп'ютерний томограф, який вийшов з ладу з-за перебою енергоживлення.
Поки прискорювач не функціонував, пацієнтів лікували іншими приладами. За словами Заїки, збитки сягали трьох мільйонів гривень. Для того, щоб полагодити прискорювач, необхідно було замовляти деталі з-за кордону за кошти медзакладу, але були логістичні труднощі.
Всі разом ми це питання вирішили. На сьогоднішній день пацієнти нашої області будуть отримувати сучасне лікування. Все лікування в онкоцентрі на сьогоднішній день безкоштовно. Воно сплачується за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я.
За словами завідувачки відділення променевої терапії Наталії Крічфалушій, за півроку простою могли отримати лікування щонайменше п'ятсот пацієнтів, але медзакладу вдалося навіть модернізувати роботу з прискорювачем.
Час лікування на лінійному прискорювачі завдяки цим, скажімо так, новим опціям він зменшився. Тобто пацієнт приходить на менше хвилин на лікування, він знаходиться менше в камері, інженерній службі краще працювати з пучком опромінення, менше налагоджень і перевірок. Тобто значно ми, ну, завдяки вдосконаленню системи цих вентиляцій, охолодження, безперебійників, ми помітили кращі здвиги.
За словами завідувачки відділення, зараз онкоцентр планує вийти на цифру у п'ятдесят п'ять людей на день. Саме стільки пацієнтів отримували лікування променевим прискорювачем до повномасштабного вторгнення. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.